Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні 6 червня. І я зранку побачила, що вже висохло листя з тюльпанів, і вирішила їх викопати. Хто зі мною на каналі був давно вже, то бачив, що я восени 4 листопада садила тюльпани. Садила я от і в те миску ту мою, ви бачили, така лопша була, і вийшло, що не треба було. А це котячий туалетик такий, рішіточка. І от я викопала оце, що було там в тому туалетику посаджено, і просто було посаджено. Приготувалась їхати на город, кропити помідори, але треба розвішати ще прання. Зараз розвішаю і буду їхати. Гарненька моя квіточка. Бачу, треба пообривати деякі там пов'ялі. Черешні. Валерій Чкалов тут в мене біля хати. Вже є багато вже й стиглих. Торік ми дуже її обрізали, то й не дуже достанеш вже. Їду кропити помідори, бо ще не кроплені. Я то їду, але о 8 годині відключили світло. А там теж свердловина, так що води я не наберу. У мене там є відро, але треба сполоснути оприскувач від тітуса. Зараз побачу, а раптом тут є світло. Пішла, попробувала, чи є вода. З крана набігло мені, уявляєте, яка красота. Так що зараз буду вкропити. Треба спочатку вимити оприскувач. Промила оприскувач і зробила розчин. З дому взяла теплої водички, розвела Ридоміл Голд. Тут в мене на 5 літрів. Зробила розчин. Зараз буду кропити помідорки. Ну, хватить того огірки ще і цибульку. Покропила я помідори, покропила цибульку і ще й ранню картоплю. Подивіться, яка цікава ця картопля. Пам'ятаєте, яке воно заплескане було? Оце, що велика, то значить раніше вилізла. Ну там є така, що, бачите, тільки вилазить. Зовсім манюпусінька. Значить, почекаємо, щоб підгорнути вже її.
А там, бачила, вже хоче зацвітати одна. Отаке цього року, як заплескало, зробило асфальт, то вона й не могла вилізти. А є вже й славна. То я покропила, мені якраз вистачило ще й ранню картоплю обробити від фітофторозу. Покропила ось цю цибульку ще. Огірочки. Гарненько зійшли. Ну, як ви можете бачити, я прямую до тих рядків, що вчора ввечері не допідгортала. Тут я вчора закінчила сапати гарбузи, якщо ви дивились попереднє моє відео. І вже як дійшла до кінця, то зайняла три рядки картоплі, сапала і підгортала разом. Трошки не закінчила і вже вирішила сьогодні вранці завершити. Не знаю, чи вам видно, бо дуже сонце, які дрібненькі вже жуки є. І гляньте, як ворушаться, як гарно, активно гризуть. Отож ввечері прийдеться кропити вже жуки. Бачите, що робиться? А чом би й ні? Тепленько, гарненько. Отака предстоїть робота ввечері ще. Зараз 9:44, і я закінчила підгортати цих три рядки картоплі, що я почала була вчора, коли сапала свої гарбузи. Отож, в мене три рядки повністю посапані, а ще є ось три, ні, два. Два ось до цієї пори. Ну, от бачите, тут я ще в кінець не дуже далеко. Це так, як я вчора була пройшла. Два ще треба пройти, а три трошки, ні, не три, скільки? Чотири наздовж буде. Ну, тут нема так цього гірчаку. От тут на цих двох рядках то є ще той гірчак, а там то й нема такого аж дуже бур'яну. Ну, звичайно, щось є. І воно ще наросте, тому що якщо я покроплю жуки, то я сапати не буду кілька днів. Але нічого страшного. Картоплю воно не заглушить. Отаке.
Як я журилася, як було заплескане, правда ж? Але слава Богу, і дощ пройшов, і посапалося. Це ще треба від жуків покропити і купити щось від фітофторозу. На сьогодні це буде все. Треба йти додому, мити голову, готуватися на роботу. Я задоволена тим, що я зробила, бо я покропила помідори і ранню картоплю від фітофторозу. І покропила огірки, мені здається, від несправжньої борошнистої роси. Там написано на цьому препараті Ридоміл Голд. І цибульку від пероноспорозу, по-моєму, так зветься, да? Але знаєте, що я зробила? Тут то я покропила, а в мене ж там же ще великий кусок. Я забула, покропила помідори, потім пішла ранню картоплю покропила. Ще, бачу, лишається, ще пройшлася по картоплі. А потім згадала, що це ж треба ще ж цибулю покропити. Ну, трохи покропила, ну нічого. Другим разом тоді покроплю. Добре, що зробила. Добре. Дивлюся, вже цвіте. Цвіте моя ожина, починає цвісти. Бачите, починає цвісти моя ожинка. О, ось тут вже й формується. То добре. Все потрошки росте, щось робить. О, брала ножа, щоб шкрабати сапу, і лишила. Треба йти забрати. Добре, до нових підключень. Забрала ножа та й думаю собі, що сьогодні ввечері мені не вдасться покропити цю картоплю від жуків, тому що я на другу зміну і приїду десь за 15 хвилин сьома вечора буде. Ну, хіба що вдасться якимось дивом. А треба, бо вже повно маленьких, а ще якщо вони ще цю ніч перебудуть, а завтра мені на першу, це я аж ввечері буду кропити. Отакі діла. Надумала, набрала води на вечір, на всяк випадок. Ну, чи на вечір, чи на завтра. І та й зараз буду їхати. Це дивлюся на помідори, такі вже вони крепкенькі. Тут ось є вже помідорки. Тут ось є.
Ось тут є. А сортів не знаю. Ось тут такі довгенькі, хорошенькі. От тут кругленькі. І тут вже є. Сапати треба, бо тут пирій. Таке. А це, що це я пізніше буряки сіяла, теж сходять вони там. Якесь давнє насіння, але нічого сходить, бачу. Нема ще як сапати. Отакі всякі справи. Тут ще рядок огірків щось погано зійшов. Добре, йду. Взяла ящик, забрала з порога тюльпани, трохи обтрясла землю. Будуть вони сохнути до серпня місяця, тоді буду висаджувати. Якщо ви бачили, я купила такі кошечки для висаджування цибулькових квітів. В квітнику в мене зараз квітне от жовтеньке щось таке, не знаю, як зветься, і ромашка така голубенька. Юка вже стрілку викидає. Ходила десь цю ромашку, нахилила, то потім взяла і підв'язала. Такі в мене патріотичні кольори. Лілія буде вже цвісти. Краса. Мріяла одна поїхати ввечері жуки кропити. Не так сталося, як гадалось. Дитину одну не забрали, на автобус я не встигла. Та нікуди я вже не піду. По-перше, втомилася, по-друге, вже пізно. Отаке ростіть мої жучки, великі-великі. Отакі у мене справи. П'ятниця, 7 червня, за 10 хвилин 6 ранку їду на роботу. Туман. Туман яром. Люди їдуть по гриби і на рибалку. Не ходила по гриби і щось не кортить навіть. Втомлююсь, то нічого й не хочу. Ну нічого. Оце зранку подивлюся на природу через вікно автобуса. Він в мене тут робить кругосвітню подорож мені, цілу годину добираюсь на роботу. Хоча їхати з села хвилин 15. Але що я зроблю, як такий маршрут? Отакі справи.
Після роботи їздила в Приватбанк, бо треба було поміняти картки. Он купила собі молочний коктейль. Та й стою, чекаю автобус, воно хмариться, мабуть, буде дощ. Ого, який вітруган. Нічого собі. Це я вже з роботи приїхала додому. Полуднаю. <laughs> Чую там шум, вітер. Тільки що дощ ішов. А мої жучки не кроплені будуть. В всякому випадку, сьогодні вже точно я не піду, бо затягнуло, видно, буде дощ. От таке. Сьогодні в нас 8 червня, зараз 10 година ранку і у нас іде дощ. Подивилась в інтернеті вранці, що через 40 хвилин буде дощ, і так справді сталося, то я й нікуди не їхала на город. Отут щось в квітнику щось поробила. Отаке треба мати щастя, будуть ті жуки там не кроплені. Лілія розцвіла. Зранку вирішила посапати тут, де коло хати в мене трошки цибулі росте, і капуста, і квітки. Трохи посапала. Ну, йде дощ. Потім вирішила попрати свої тапочки. Повішала ось на кілочках. Отож, сьогодні по сапанню і по кропінню. Отаке моє щастя. Дивіться, як гарно цвіте гвоздика. Огірки вже величенькі, то я їх буду підв'язувати десь до яблуні. На капусті вже багато білокрилки, треба кропити, але як йде дощ, то яке там кропіння. Отаке, така моя субота початок. Мабуть, буду в'язати. Отаке. На черешні там є черешеньки, але треба поставити високу драбину, щоб дістати.
А ось тут мені хтось допоміг. Поки мене вдома не було, бачите, потовчені квітки. Хтось собі достав, об'їв. Ну, а чом би й ні. Ось кілька зірвала, як моя мама каже, закроплюся. Йде дощ, на черешню теж не полізеш. Отаке. Хочу розказати вам про свою в'язальну пригоду. В четвер мені було на другу зміну, а зараз дітки сплять до 15:30. І я собі думаю, візьму ну я нитки. У мене ось такі ниточки. Мені здається, що хтось мені подарував. Я вже й забула. Це треба дивитися в відео. Не подивилася. Я думаю, візьму ось такі ниточки шкарпеткові. Розмотала, ну, ніби на дві шкарпетки. Взяла спиці ось такі китайські. Там 13 написано, ну це 2,25 приблизно. Воно і не 2,25 по тій лінійці, що в мене є, і не 2,50. Думаю, розпочну в'язати шкарпетки. Набрала спочатку на одну шкарпетку, потім на другу, потім <laughs> почала з'єднувати, щоб разом в'язати дві. Але знаєте, як це на роботі? Ти сидиш і вся на нервах, а раптом зараз хтось зайде. І збилася я. Зрозуміла, що збилася, я розумію, як це правильно. Має бути, ось як ми в'яжемо, має бути звідси от в'яжемо так, і тут так має бути ниточка, і далі в'яжемо. А в мене вийшло навпаки. В мене був гачок з собою. Я пробувала на гачок зняти, щоб правильно переставити. Не вийшло в мене, бо гачок таки всередині, там посередині якийсь трошки приплюснутий, написано номер металевий. І покинула я, засунула назад <laughs> ту торбинку. Думаю, приїду додому і розберуся. Ну, а вдома вже сьогодні, так як іде дощ, взяла ось такі шкарпеткові спиці, зняла і переставила вже, щоб в'язати дві разом. Колір, напевно, буде відрізнятися, тому що, ну, я не знаю, як тут підбирати ту нитку. Можливо, треба було зсередини витягнути. Яка різниця? Будуть шкарпетки та й будуть. Швидше всього, шкарпетки будуть для мого внучка Кирилка. Він поціновувач моїх шкарпеток, він з задоволенням носить.
І оце я йому зв'яжу ще одні. Ниточка тоненька, ви знаєте, забула навіть, яка це ниточка була. Не пам'ятаю. Піду, ну я подивлюся, а вдруг там є. Пішла, подивилась в сумку, не зберегла. Я, напевно, на роботі викинула в відро під столом. Ну, його там ніхто не викине, окрім мене, то, може, подивлюсь, потім то підпишу, що це за ниточка. Ниточка тоненька, така, бачите, секційного окрашування. Отож, я щойно пров'язала рядочок, вже бачу, що правильно, то буду в'язати, але не буду, мабуть, може, зараз пройду трошки. А то буду, мабуть, внучкин світерочок в'язати, а це в мене буде на роботу такий процес з собою. Я вважаю, що я маю право пов'язати там, тому що якби там був комп'ютер, я б сиділа і щось набирала текст. А там немає в мене на чому працювати. Отож я вдома трачу свій вільний час. Я ввечері, вночі, коли в мене є час, я щось друкую, те, що потрібно на роботу. То я ж кажу, я думаю, що я маю право під час сну пов'язати. Тим паче зараз літо, занять немає, такої якоїсь підготовки немає. Для розваг менша підготовка, ніж до занять, звичайно. Отож, таке буду брати. Чи вдасться коли там пов'язати, чи не вдасться. Якщо не буде тривоги, діти будуть спати в спальні в ліжечках, то можна буде пов'язати. Бо якщо вони сплять в укритті, то там ми виключаємо світло, щоб вони спали. То ніякого там в'язання, звичайно, бути не може. Отаке хотіла ще вам розповісти. Знаєте, тільки що взяла за мету знайти в своїх відео, хто подарував мені цю пряжу. Я знаю, що я знімала, але я не могла знайти, а потім я згадала, почекай, я ж в Інстаграм фотографую і викладаю, там простіше знайти. І я знайшла, дівчата. Це мені подарувала Оксаночка Недошитко. Це пряжа NAKO BOHO, шкарпетковий склад. Отож, тепер я знаю, кому <laughs> дякувати за цю пряжу. Я з такої ниточки колись в'язала синові шкарпетки, коли він був в мене там.
Додавала я, правда, туди ще ниточку мохеру. А це будуть такі тоненькі шкарпеточки для онука. Бачите, вони будуть трошки відрізнятися, але для мене це не критично. Тому що це ж все рівно вони будуть схожі, бо це одна нитка. Вон, бачите, на одній ось так іде, а тут вже пішла і чорна, і біла. Але нічого страшного. Отож, вияснила те, що хотіла. А в нас продовжує дощ іти, отож сижу я і в'яжу. Зараз в'яжу вже для онучки світерочок, рукав. Десь мають зараз заїхати поміряти, бо я вже казала в якомусь відео, що закрила низ. І там мені не подобається закриття, мені здається, що там тісно. Я попросила, вони їздили в місто, щоб заїхали, поміряли. Прийдеться, видно, мені розпускати і перев'язувати, бо там мені воно, ой, таке жорстке, чи як сказати, закриття не тягнеться. Добре, це я хотіла вам розказати про цю пряжу, вставлю фото. Сижу, в'яжу світерок. Думаю, вийду, подивлюсь, що там робиться на дворі, бо наче не йде дощ, сонце, а там так пари. Оце я вийшла, то вирвала кілька чорнобривців, посадила в квітнику, де місце там є. Полила, воно там сухе всередині. Калюжі то на дорозі стоять, але там, де росло, там сухо. Руки замурзала. В'яжу я, <clears throat> скорочую петлі оці, що на підрізи. Це виходить, я вже скоротила 6 петель. Тут в мене лишилося. Зараз це в мене цей ряд я не скорочую, а в наступному буду скорочувати. Так, скільки в мене тут лишилося? Одна, дві, три, чотири, шість лишилося. Через ряд скорочую, бо такий гарний широкий рукав буде.
Не приїхали мої ще дівчата, не приміряли. Так, це в мене тут восьмий рядок йде. Я так і на лічильнику нажимаю, і записую, щоб на другий раз вже, на другий рукав було. Я скорочую ці петлі підрізів у парних рядах, а в непарних не скорочую. Зараз я почала восьмий рядок. Отож, в цьому ряду скоротиться ще дві петлі. Хватає мені тут по колу в'язати. Це, певно, 60 сантиметрів у мене. Певно, 60. Щось не знаю, чи є в мене 40 сантиметрів такі спиці такого діаметру. Погано в'язати, якщо дві нитки ще й тонких та ще й ворсистих. Але треба в'язати. Треба в'язати, бо вже давно пора була зв'язати. Дивлюсь, я в березні там починала, наче в'язати. Отаке в'язання. Знаєте, як некомфортно в'язати, то й не хочеться в'язати його, чесне слово. Лучше я почала вже шкарпетки, я б краще, з більшою охотою в'язала, ніж оце ворсисте. Хоча воно й гарненьке, і приємненьке виходить, але ж важко в'язати. Може, це я така вередуля, але ні. Таке, як важко, то й важко. Що тут казати, то ж не скажеш, що легко. Добре, в'яжу я. Як будуть дівчата мої, як щось в мене будуть новини щодо того, розпускати, не розпускати, то ще приєднаюся. Так буду в'язати, бо що тут особливо показувати.
І на завершення свого відео хочу сказати, що позичила в сина оприскувача акумуляторного і покропила картоплю від жуків, капусту від білокрилки. Чудовий цей оприскувач, не зрівняти з тим моїм ручним. Слава Богу, і погода посприяла, і все я зробила. Дякую за увагу всім. До нових відео.